Hello guys, how are you doing today? Як у вас справи? I am a bit sick. Я трішки захворіла. I think I have a cold. I have a cold. У мене застуда. Треба перед словом cold поставити артикль «a», тому що нам треба зробити з слова cold, з прикметника, що означає холодний, зробити слово іменник застуда. Тому перед іменником ставиться артикль «a». У мене застуда, I have a cold. Я пчихаю. I sneeze. Sneeze. Пчихати. Я хочу сказати таке речення. I keep sneezing. I keep sneezing. Я продовжую пчихати. Я беру слово keep, беру слово пчихати або яке інше дієслово, додаю до нього закінчення ing, і це означає, що дія продовжується, вона не зупиняється. I keep sneezing. I keep sneezing. Як сказати кашляти англійською? To cough. Cough. Таке слово також специфічне, має багато букв, але читається просто cough. Cough. I'm coughing. Я кашляю. I'm sneezing. Я пчихаю. I'm coughing. Я кашляю. To sneeze – пчихати. To cough – кашляти.